Які від Юлії Тимошенко перекинулися до партії регіонів, шукають шляхів до вашої партії. І ми знаємо цих тушок. Я думаю, що і, і в інших е, регіонах такі маєте проблеми. Як ви можете оберегтися від них? Як ви оберігаєтеся від, від цих, бо навала там на вас є велика, цих, хто продав інші партії.
Обласних організацій.
Дякую.
Дякую вам за е, ваше запитання. Дійсно, е, якщо підвищується е, відсоток підтримки партії, якщо під, підвищується е, вірогідність присут-, присутності партії в парламенті, багато людей шукають, шукають собі е, тепле містечко, десь е, тепле, тепле місто е, десь в парламенті. Ми, ще раз хочу підкреслити, йдемо в парламент не за посадами. Ми йдемо в парламент не за грошми. Ми йдемо в парламент працювати. І я також говорю, що ми йдемо боротись. І е, багато людей, які к нам підходять, я кажу, що може бути, це буде квиток на боротьбу, на війну. На війну проти корупції, проти тих чиновників, які на сьогоднішній день маніпули-, ма-, зробили монополію, приватизували владу і думають, що вони влада. Це буде дуже нелегко. Але я хочу, якщо ми будемо боротись, щоб кожна людина відчувала плече друга, члена партії, з яким можна пой-, піти в розвідку, але не тільки піти, ще повернутися. І для цього е, ми дуже ретельно підходимо до кожної людини, я вже казав. Це повинна людина, яка відповідає трьом ключовим складовим. Вона повинна працювати, мати бажання інвестувати свій час, сили для того, щоб змінити ситуацію, для того, щоб відстоювати інтереси, які, е, пропонує партія, принципи, цінності, які пропонує партія. Друге, це людина повинна бути фахівцем того напрямка, напрямка, як, за який вона бере на себе відповідальність. І третє – моральні якості. Е, я спілкуюсь з кожним мажоритарщиком, але, на жаль, я не можу спілкуватись фізично з кожним членом партії. І це відповідальність е, кожного партійця. Членом партії не може стати людина без рекомендацій інших членів партії. Це не може бути людина, яка е, несе з собою, за собою негатив. Е, людина, яка е, співпрацювала в владі і бу-, е, має е, Негативні наслідки тої роботи. Якщо людина додає нашій партії, якщо вона готова сили, досвід інвестувати, ми будемо раді. Якщо вона ставить перед собою меркантильні, меркантильну мету, ми ніколи працювати не будемо. Гарантії сто відсотків нема, нема від цього. Але гарантія є, якщо ми беремо на себе партійну відповідальність, тому що кожен член партії відповідає за свого товариша. В цьому напрямку на сьогоднішній день по цим ключовим складовим ми формуємо списки, ми формуємо партію, але якщо є, я звертаюся до кожного з вас, до кожного партійця, якщо є приклади і може бути, там зробили помилку і хтось пройшов, це повинна бути інформація. Не голословна інформація, підтверджена факт, підтверджена фактами. І тільки на, на таких принципах ми можемо сформувати команду, яка зможе взяти і втілити в життя, взяти на себе зобов'язання. Є окремі випадки, коли, це, знаєте, що це е, процес формування команди. Є випадки, де люди йдуть е, від нас. Ні, ми просимо піти від нас, тому що вони не відповідають тим чи іншим якостям. Є люди, які е, себе презентували краще, ніж є вони на сам, е, на справі. Е, процес очищення, процес е, е, формування партії іде. І я дуже радий поки що у нас, е, я сподіваюся, що таких випадків у нас не буде, де ми зможемо е, проспати е, тих людей, які будуть використовувати партію чи наш рух в своїх меркантильних е, цілях, які вони ставлять перед собою. Люди приєднуються до нас тільки для того, щоб змінити, принципово змінити ситуацію в країні, яка не відповідає інтересам суспільства. А, так, а, загально а, я хотів би відповісти на ваше запитання.
Дмитро Іванович.
Дякую.
Головний редактор газети «Вабанк» Миронюк.
Потім Богдан.
У мене питання таке. Ви не підтримуєте правлячу партію, ви, в принципі, не підтримуєте опозицію. У разі вашого проходження у Верховну Раду, де ви бачите свою силу? В опозиції, десь в центристах, чи, чи, чи ви будете... І, якщо можна, щоб більше не підніматися, друге питання. Крісло київського мера для вас залишається основним, чи воно вже відійшло на другий план?
Дякую за питання. Ми впевнені в тому, що ми повинні співпрацювати з іншими силами, які декларують демократичні принципи розвитку України. І я впевнений, що ми повинні об'єднатись. Об'єднатись не для проходження в парламент, як це відбувалось багато разів в історії. Сили об'єднаються тільки для того, щоб войти в парламент. Ми повинні об'єднатись в парламенті для того, щоб відстоювати демократичні цінності, які декларують інші партії. Ми готові, і це завжди декларували, співпрацювати з ними. Ми співпрацюємо, об'єднати наші зусилля. Одне хочу сказати, ми за жодних умов не будемо співпрацювати з партією, яка, на жаль, розочарувала, яка показала своє справжнє обличчя, яка на сьогоднішній день використовує владу тільки для того, щоб збільшувати фінансовий стан, стан окремих груп олігархів. Це партія регіонів та її сателіти, яка на сьогоднішній день перетворила а, Верховну Раду а, в додатковий орган адміністрації президента. Це я чітко можу заявити. Не до виборів, ні, не після виборів з партією, яка зіпсувала своє відношення до України, до інтересів українців, ми співпрацювати не будемо. Що стосується виборів Київського міського голови, я думаю, що кожен з вас розуміє цю ситуацію, яка дзеркально повторюється у Києві, та ж сама ситуація, яка на протязі півтора року вже є в Чернівцях. Коли владу все влаштовує, коли влада може піти на будь-які кроки, не виконувати Конституцію, не виконувати закони, знищувати самоврядування, тільки для того, щоб мати важелі впливу на е, місто. І на сьогоднішній день, не тільки на сьогоднішній день, два останні кроки, два останні останні Черновецький не був присутній на робочому місці. Влада робила вигляд, що нічого не відбувається. Вибори повинні бути разом з місцевими виборами. Вони в Києві не пройшли. Вони також не пройшли в травні, в минулому травні, як прописано це в законі про Київ. Коли вони пройдуть, питання відкрито і порушуються всі закони. Мера немає, і до тих пір не буде, поки Представник партії регіонів не буде мати достатній рейтинг, щоб перемогти. Тільки для того, щоб мати вплив на місто. Е, у мене є дуже великі сумніви, що вибори відбудуться восени. Вони можуть пройти. Е, у мене дуже великі сумніви, що пан е, Попов, який є представником партії регіонів, отримує достатній рейтинг підтримки киян до, до осени. Е, вони можуть відбутись е, в наступному році, але якщо відштовхуватись від логіки подій, е, партія влади зовсім може скасувати посаду е, мера тільки тому, що немає впливу е, на киян, немає можливості поставити свою людину керувати містом. Е, я впевнений в тому, що ситуацію і сили, які на сьогоднішній день представлені в Верховній Раді, відповідальні за ці процеси, які проходять на сьогоднішній день в столиці. І тому також я ще раз хочу підкреслити, ми завжди відстоювали інтереси киян, ми завжди відстоювали інтереси столиці, і, і е, е, ми рухаємось на сьогоднішній день до Верховної Ради також відстоювати інтереси столиці, тому що е, від Верховної Ради залежить багато процесів, які проходять не тільки по всій країні, а, а також і, і у Києві. А, неіснування законів, які на сьогоднішній день відбуваються у всій країні, всім зрозуміло, і за це відповідальна влада, яка взяла на себе зобов'язання, яка на сьогоднішній день робить все для того, щоб мати вплив на суспільство. Але цифри показують зовсім іншу тенденцію. Підтримка партії регіонів зменшується. До речі, в тих регіонах, де партія регіонів мала завжди гарну підтримку, тільки тому, що люди розуміють, що партія влади на сьогоднішній день робить все не для людей, не відстоюючи інтереси держави, а для заробітку грошей. І ще раз хочу підкреслити, що стан країни і її сила е, оцінюється станом кожного українця, а не золотом резиденцій, які влада на сьогоднішній день будує для себе.
Я сподіваюся, що я відповів на ваше питання. Дякую.
Мар'яна.
Мар'яна Дерда, Державне телебачення. От ви говорите про внутрішній розвиток, да, держави. Особисто мене цікавить, яким ви бачите зовнішній вектор розвитку України, тому що ми маємо такі досить, ну, не, негарне становище з нашими можливостями. Тобто про це говорить і Ялтинська зустріч, яка не відбулася, яка фактично дипломатів міжнародних, вона, ну, викликала сміх насправді. Як ви думаєте, як можна змінити, покращити становище України у міжнародному просторі?
Дякую за ваше запитання. Ще, це питання ще раз підкреслює відношення, стан дій і партію влади, яка, і владу, яка взяла на себе зобов'язання покращити стан речей як внутрішнього, внутрішньої країни, так і на зовнішньому векторі. Ми бачимо, стан речей в країні погіршується. Ну, з одного боку погіршується. Ні, знаєте що? За останні два роки в країні, це офіційні дані, ви також ці дані маєте, то нашій країні стало вдвічі більш мільярдерів. А, тобто, е, стан мільярдерів покращується, але стан українців взагалі погіршується. Це е, ще раз підкреслює, яким чином рухається Україна. Сьогоднішній день дуже негативне ставлення до того, що Україна є найкорумпованішою країною у світі. І тому до третього світу в центрі Європи. Країна третього світу в центрі Європи. До українців відносяться як до людей третього сорту. Ганебна ситуація. Ми повинні змінити. Що стосується е, е, наших партнерів, ви бачили Євро дві тисячі дванадцять. Унікальна можливість презентувати нашу країну у всьому світі. Це дійсно велике свято. Якщо казав Нельсон Мандела, спорт має силу змінити світ, я впевнений в тому, що Євро дві тисячі дванадцять є, має можливість змінити Україну. Багато позитиву, але, на жаль, як кажуть, ложка дьогтя може цілу бочку меду знищити. Відношення до всі статті, які були попередній місяць-два, стосувалися політичної ситуації в країні. Дійсно, європейські е, країни мріють бачити стабільну економічну, політичну країну на кордоні Європейського Союзу.
Вони цього чекають від нас, тому що світ став набагато меншим. І від процесів, які е, проходять в Україні, також багато залежить, як будуть справи відбуватись у наших сусідів. За дуже короткий час, на жаль, влада зіпсувала відношення з багатьма європейськими країнами і також з, наш, з, нас, з нашим сусідом з е, Сходу. Східу. Е, Не хочу ще раз критикувати, кожен з вас знає і впевнений в тому, ми впевнені в тому, що е, вектор зовнішньої політики повинен бути змішаний. Ми повинні під, е, будувати відносини зі всіма нашими сусідями, тільки відходячи від е, українських, від інтересів наших країн. Але добросусідські відношення. Е, я впевнений, що ми європейці. Українці, ми європейці. Не тільки географічно, не тільки історично, не тільки ментально, культурно. Ми повинні стати європейцями по стандартам життя. І це завдання для нашого суспільства, це завдання для нашої партії. Дякую вам.
Sezar Zaraysky, інформаційне агентство «УНІАН», портал Букінфо. Пане Віталію, зрозуміло, що, як кажуть, репрезентуєте в регіонах, ви маєте свою команду. І судячи з того, як розвиваються події у нас от в регіоні Чернівецькій області, ви справді маєте тут молодих людей, некорумпованих, нових по обличчю і по прагненням. Але, наскільки нам відомо, журналістам, були не один раз спроби на рівні грошових мішків Чернівців їздити до Києва і пробувати купити посаду або голову обласної організації на місцях. Чи вам відомі такі речі і чи ви маєте довіру до місцевої команди, зокрема до пана Ванзуряка? Це перше запитання. Друге дуже коротке. Соціологічні служби внесли у вас останнім часом, це група «Рейтинг», вам віддала п'яте місце із самих знаменитих українців за всі часи. Після наших відомих знаменитих Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, ще не пам'ятаю кого. То тоді і, я не пам'ятаю, я просто боюся помилитися. У мене таке запитання: що легше, стати чемпіоном світу по боксу чи стати чемпіоном виборів майбутніх у парламент? Дякую.
Я е, дякую за запитання. Я, я почну е, відповідати з другого питання, яке ви задали, і перейду до першого. Ми будуємо партію по зовсім іншим принципам, по зовсім іншим стандартам. Партії будуються в Україні, на жаль, е, зверху, з, згори вниз.
Е, що це означає? Знаходиться олігарх, який дає гроші, партія знаходиться, чи е, фінансовий магнат, який дає гроші, е, партія є в опозиції, приходить до влади, і в першу чергу вона потім, коли приходить до влади, відпрацьовує гроші. Е, ми будуємо нашу партію по європейським принципам. Я ніколи це, цим не займався. Але у мене достатньо зв'язків для того, щоб будувати партію і е, мати досвід, використовувати досвід наших європейських партнерів. І я дуже пишаюсь тим, що партія ха де ес, головою якої є Ангела Меркель, об'явила, об'явила нашу партію єдиною партією-партнером в Україні. Тільки тому, що ми будуємо партію по європейським принципам, по зразку європейському. Е, найцінніше, що у нас є, це довіра людей, це авторитет. Це дуже велика довіра людей, якщо ви сказали, що Кличко відноситься до, а, до десятки, п'ятірки а,
П'ятірки. Видатних українців.
українців, це дуже велика відповідальність такого. Скільки коштує, скажіть, будь ласка, щоб зруйнувати репутацію ім'я? Це, на це можна інвестувати багато років, все своє життя, зруйнувати за одну, за одну хвилинку. Я ще раз хочу підкреслити, жодного міста в списках ми ніколи не продавали і продавати не будемо. Ми формуємо партію по ідеології, яку розділяють, розділяють. Ми не, це не, не, не фан-клуб, це не спортивний клуб чи фан-клуб братів Кличків. Це партія, яка об'єднує людей біля ідеології, в першу чергу. І досвід, історія показує, якщо потрібно буде, за ідею людина може життя віддати, але за гроші ніколи. І ми дуже цінуємо, ми розуміємо ту відповідальність, яку ми беремо на себе. І розуміємо, що це буде непростий шлях, це буде велика боротьба. Ми не купуємось. І нас бачать дуже великою загрозою, тому що нами не можуть керувати. І в цьому напрямку це буде велика боротьба. Але я впевнений, і я знаю краще, ніж хто, що без боротьби перемоги ніколи не буває. Дякую.
Чи, Роман, до місцевого керівництва вас?
Про команду міністрів.
Е, е, одне хочу сказати, я приїжджаю в один чи інший регіон.
Е, Кличко приїхав і поїхав далі. Але ми не можемо будувати е, ідеологію, команду без людей, на яких ми можемо опиратися. Без людей, яких, які будуть залишатися на місцях і відстоювати інтереси людей. Е, чути про їх проблеми, вирішувати ці проблеми, змінювати ситуацію не загально десь у Києві, але також у кожному маленькому містечку, де люди повинні відчувати присутність партії, тому що е, і спілкування, контакт. Якщо такого контакту не буде, не буде такого довіри. Тому ми формуємо команду з нових людей, молодих людей, які готові працювати, які інвестують свій час, енергію, сили для того, щоб змінити ганебну ситуацію, в якій ми зараз всі знаходимося. Дякую.
Все.
Вероніка Залевська, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, е, з яких причин ви відмовилися вступати в об'єднану опозицію та як плануєте працювати з ними в подальшому?
Я ще раз хочу сказати і підкреслити, що багато е, історія показує, що е, багато партій об'єднуються з метою пройти в парламент. Е, ми співпрацюємо, але соціологічне дослідження нам показує, що прямого складення не відбувається. Ми е, два місяці тому зробили соціологію, де отримали такі результати, цікаві результати. Тоді, два місяці тому, ще фронт змін упереджував нас і мав десять відсотків підтримки виборців, голосів. У нас було сім. Ми отримали цікавий факт. десять плюс сім ми отримали п'ятнадцять. Ми загубили чотири відсотки голосів. Для нас кожен, важен дуже кожен голос в парламенті, щоб зробити більшість. Це наша мета. Без більшості нам дуже буде дуже тяжко працювати. І тому це логічно. Якщо ми проходимо п'ятивідсотковий бар'єр, ми повинні об'єднати наші зусилля. На, коли ми видвигаємо а, наших мажоритарщиків. Один представник опозиції, один е, округ. Тільки так. По-іншому ми маємо негативний досвід, що відбувався в Обухові, коли представники опозиційних сил розтягнули голоси і переміг представник партії регіонів. І тому впевнений, що ми повинні об'єднатися, на, на, коли видвигаємо представника по мажоритарки. Ми повинні об'єднатися, щоб захистити наші голоси, голоси виборців на тридцяти двох тисячах е, Дільниць, на яких будуть проходити вибори. Ми повинні об'єднатись в парламенті. Тут ми повинні об'єднатись. Але там, де цього логічних речей нема, але люди підтримують різні партії, і об'єднання відбувається, тому що ми маємо різні електоральні поля, ми маємо різну ідеологію, ми маємо різну програму, ми маємо різного виборця. І тому нам набагато корисніше буде об'єднатись вже в парламенті, якщо ми проходимо під ці п'ятивідсотковий, п'ять відсотків бар'єр.